Турунч – казкова перлина гір і морів. Турунч – невеликий, але дуже привабливий турецький курорт, який захований між горами. Турунч потопає в зелені, а небо і море тут здаються безмежними. Це і не дивно. Цей курорт знаходиться в унікальному місті. Саме тут Егейське море впадає в Адріатичне, напівзамкнуте море, яке є вже частиною Середземномор'я. Турунч – це на диво спокійне місце, де можна відпочити від швидкого міського ритму. Разом з тим відстань до великого курортного міста Мармарис всього двадцять кілометрів. Тут дуже добре розвинена інфраструктура, а шлях до цього чарівного місця проходить серпантинами. Це дозволяє милуватись справді незабутніми краєвидами. Відвідувачі, які приїздять сюди, потрапляють в місце, що справді схоже на рай. Тут є бухта з кришталево чистою водою та ліси, що оточують курорт звідусіль на суші. В цьому селищі надзвичайно чисте повітря та далеко не велелюдні пляжі. До речі, є один секрет, чому в цьому місці настільки чисте повітря. Саме тут ростуть голландські сосни. На землі є лише два регіони, де ростуть ці дерева – Голландія та турецька провінція Мугла, де й знаходиться Турунч. Саме через особливе повітря сюди приїздять не лише для відпочинку, але й для оздоровлення. Туристичний сезон тут триває аж сім місяців. В готелях є все – затишні та просторі кімнати, тераси з надзвичайним видом на море і гори, великі басейни, а також багато розваг.
Площа цього курорту досить невелика, що дозволяє людям відпочивати, не заважаючи одне одному. Всі місцеві пляжі з блакитними прапорами. Це маркери особливої чистоти морської води та піску на пляжах. В межах цього курорту є аквапарки, багато міні-клубів, спа-центрів, а також безліч вечірніх програм. На цьому курорті є велика кількість майданчиків для пляжного волейболу. А дітей тут завжди розважать аніматори. Турунч – це також центр дайвінгу. Тут безліч підводних печер, де можна відкрити для себе багато цікавого. Підводний світ тут дійсно вражає. Крім того, відпочивальники можуть покататись на водних лижах, катамаранах та гідроциклах, що не менш захопливо. Окрім цих розваг, в Турунчі є одне унікальне місце. Це археологічний комплекс Аспендос, де можна побачити добре збережений римський амфітеатр та багато інших історичних споруд. До речі, саме звідси починається багато турів на грецький острів Родос. Любителі природи можуть відвідати водоспад Манавгат або вирушити на екскурсію до гірських хребтів Тавр. Тут ви не відчуєте поривчастих вітрів. В Турунчі ви зможете насолодитись лише легким морським бризом. Саме тому сюди приїздить багато людей на яхтах. Це місце дійсно неперевершене для морської прогулянки. А всі охочі також можуть орендувати яхти у місцевих. В Турунчі, звісно, варто прогулятись затишними місцевими вуличками. Тут досить розмірений спосіб життя, без метушні та поспіху. Місцеве населення зовсім невелике. Тут панує доброзичлива та гостинна атмосфера.
А місцеві ринки однозначно варто відвідати, аби придбати крафтові товари і скуштувати страви традиційної турецької кухні. Їжа тут на всі смаки, а деякі страви, як, наприклад, смажена акула, можуть запам'ятатись на все життя. Цікаво те, що місцеві кухарі часто готують їжу прямо на очах у відпочивальників. Турунч – це тихе і спокійне місце, яке, відвідавши одного разу, можна полюбити назавжди.